І ей, я хулігани, всім привіт! Ви на каналі TomBloxX. Сьогодні ми пограємо у гру Plant versus. Brainrot. І що ж, е, прошле відео ніхто так нормально і не подивився. Надіюся, що це вже подивиться більше людей. Сьогодні ми по... Ну і ще раз повторюсь, сьогодні ми пограємо у гру Plant versus. Brainrot. Пробачте, якщо з камерою будуть проблеми, просто в мене нагрівається камера і треба охлаждення для неї брати, а в мене нема. Е, тому камера буде нагріватись і буває бризкать. Тому sorry. Sorry всім, хто дивиться це відео. Sorry, що буде лагати камера. Так, треба ще перевіряти просто, чи не лагає, чи ні. Ні, начебто ні. Low Performance Detected. Подожди. Що він. Що це написано? Зараз я перекладу. Кстати, е, всі знають, вийшла Windows одинадцять двадцять п'ять H два, і я на неї перейду. Е, Ваша продук... продуктивність. Деякі характеристики знижено. А, і це із-за того, що я нажав е, кнопку нажав е, Ctrl Windows Shift S. Ой, Ctrl Shift V B. Коротше, Ctrl Shift, ой, Ctrl Windows Shift B англійська. Тому я ще раз перезагрузив, може, драйвер перезагрузиться і на камеру. Я на це надіюся, що на камеру також перезагрузиться. Поїхали, зараз зберемо все, що в нас тут є. Два. Блін, треба було в той раз просто зібрати і починати запис. У мене там було вісімдесят дев'ять мільйонів на джира... на оцьому. На оцьому. Він мені за ніч накопив стільки. Коротше кажучи, в мене є іще, якщо не помиляюся, в мене є іще сліви е, нової обнови у Steel App. Ой, який стіл? Коротше, ви поняли, надіюся. Так, небесна жирафа. Жирафа Джелесте. А, так ми її з одного, то ми її дуже швидко винесемо. Все, мінус небесна жирафа.
Плюс. Е, <laughs> плюс оцей. Плюс. Е, поняли, надіюся. Що плюс. Так. Кстати, я вам хочу розіграти в цьому відео отакого боса. Буріто із Хотспосині. Так. Для того, щоб участвувати, вам треба підписатись на канал, поставити лайк цьому відео і написати в коментарі свій нікнейм від Роблокса. І щоб я з вами міг, типу, зв'язатись. Блін. Конкурса не буде. Я тільки продав цього пета. Ще й жирафа Джелеста. Ну ё-моё, чого я продав всіх петів? Ну ладно. Е, о, а, це Трулі трулічина просто радуга. Так, я б взяв би тисячу сімсот, ну, за дві е, мем Lucky Egg. Но в мене тупо немає робуксу. Так, заж... Так, секунду. Кстати, завтра стрім. Е, заходим по, по двох обновах. Тобто Steal a, ну, г, е, Plant vs Brainrot і по грі Grow a Garden. Я просто буду іменно стріми вести, а вже відео по ньому знімати я не буду. Тому що Джендел реально продав свою гру. Хоч він і сказав в своєму тіктоці, що в мене, що не я создавав цю гру, що цей, що, типу, не, ну, це все був не я і все таке. Але я трошки цьому не під... ну, не вірю. Ну, але якщо так, то побачимо завтра. Джендел буде вести обнову в Grow a Garden. А він із-за все пішов із-за того, що... Оце, що Дже... ну, із-за того, що він трохи втомився. Ні, ну я розумію. У мене теж своя гра появилася в Roblox. Кстати, скоро реліз. На стрімі я її релізну. Опа! Матео! Матео!
Матео! Так, треба виносити цього Матео. Божественний брейнрот. Ну ё-моё, я не зможу його, наверное, получить. Да, я його не зміг получить. Так. Блін, мені бурбалоні люлі лолі. Ой, ко... Елефан... Кокофанто елефанто випав, блін, я путаюсь досі в цих назвах. Так, треба підсилювати вже трохи свою оборону. Ну, завтра я вже точно підсилю свою оборону, тому що... Оцей, тому що буде семена Шрумбіто Секрет. І все таке. Дві обнови одразу буду проходити. Кстати, просто одне, що хочу вам сказати за обнову Grow a Garden, що е, уже точна інформація, що буде продовження адмінської війни. А з ким і як, що до чого, я не знаю, тому що... Ну, як це сказати? Тому що я не можу поки знати. Я не граю точно так багато уже в Grow a Garden. Коротше кажучи, ну ладно. Що ж, так, що там в мене по камері? Нормально все? Да, все нормально. Ну ладно, мабуть, буду закінчувати це відео. Е, сьогодні ми, звісно, не так багато пограли. Я вам розказав іще деякі деталі, які будуть в новій обнові. Ну ладно, на цьому буду закінчувати це відео. Не забувайте поставити лайк і підписатись на канал. Ну ви були на каналі TomBloxX. Всіх люблю, всіх обняв. Покедова!